Виконуємо номер тисяча сто сорок п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. На графіку рівняння п'ять ікс відняти сім ігрек дорівнює шістнадцять взято точку з ординатою мінус два, яка абсциса в цієї точки. Приступаємо до виконання. У нас y дорівнює мінус два, підставимо значення мінус два в наше рівняння. п'ять ікс відняти сім помножити на мінус два дорівнює шістнадцять. Мінус сім множимо на мінус два, це буде чотирнадцять. Переносимо чотирнадцять в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо два. Ну і тепер залишається нам поділити на п'ять. Отримаємо нуль цілих чотири десятих. Записуємо відповідь. Х дорівнює нуль цілих чотири десятих. Номер тисяча сто сорок п'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.